Субота. Микола і Галя лежать на дивані, втикають в телевізор. У Галі телефон на кухні. Тут телефон дає сигнал, що прийшла смска. Галя без великого бажання піднімається і йде подивитися, що ж там прийшло. Читає смс від чоловіка. Галюню, сонечко, ну раз ти вже встала, то зроби мені каву. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить бабка до лікаря-гінеколога і каже: «Лікарю, мені ось помирати час, а я не займана. Може, зробите мені дефлорацію? Сто доларів дам». Лікарю ліньки зі старою було вовтузитись, він і доручив це практикантові. Практикант взяв ключ від сусіднього кабінету, і вони з бабкою там зачинилися. Кінець зміни. Враз згадав про бабку і практиканта. Заходить у сусідній кабінет і бачить картину. Бабки нема, а студент, обгорнутий простирадлом, сидить на кушетці і палить. «А де баба?» – злякано питає лікар. «За сьомою сотнею побігла», – спокійно відповідає студент. Приходить єврей до контори і запитує: «У вас євреї працюють?» «Так». Він мовчки розвертається і йде. Приходить в іншу, знову питає: «У вас євреї працюють?» «Ні». Він туди влаштовується. Десь через місяць усі товариші по службі помічають, що він нічого не робить. Керівництво цікавиться, у чому справа. Тю, так ви ж мені самі сказали, що у вас євреї не працюють.